Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Чайник заварювальний, ціна 249 гривень. Чашка порцелянова. Значно важча від керамічної. На жаль, об'єм не вказаний. Ціна 59 гривень. З дизайнерською розмальовкою. В такому ж стилі є тарілки. Ця тарілка має великий діаметр. Ціна 99 гривень. Меншого діаметру ціна 69 гривень. На жаль, розмір не вказаний. Чашка керамічна із зображенням. Ціна 59 гривень. Графін скляний 49 гривень. Креманка від Люмінарк 59 гривень, 250 мл об'єм. Термочашка. Ціна 279 гривень із кришкою. Термос. І поєднання кольорів, ціна 169 гривень. Термос-чашка із ручкою, ціна 88 гривень. Ось такий чайник заварювальний 249 гривень. Кришка бамбукова. Термочашка, така досить приємна на дотик, прорезинена. Ціна 199 гривень, зараз акційна. Є великий асортимент кольорів. Чашка керамічна. Тепло там, де ти. Об'єм такої чашки 400 мл. Ціна 59 гривень.
Ще є ось така новинка від фірми Lovit. Ціна 88 гривень, гель слайм для душу, 200 мл об'єм. Також є різні аромати. Акційна ціна на серветки 19 гривень. 100 штук двошарові. Корм для собак 24 гривні з яловичиною. Смаколики для собак ціна 77 гривень, 100 грам в упаковці. Елементи для декору. Це така свічка у вигляді гарбуза 55 гривень. Такий гарбузик, але менших розмірів, ціна 34 гривні. Осінній дизайн. Елемент для декору ловець снів 55 гривень. Годинник настільний 34 гривні круглої форми. Ось такий годинник, ціна 49 гривень, бувають і інших кольорів. Великий асортимент настільних годинників. Їхня ціна 149 гривень. Жовтий, червоний, рожевий та чорний колір в асортименті. Дитяча тарілка на присосці. Силіконова, ціна 64 гривні. Слинявчик дитячий, також силіконовий, ціна 55 гривень. Кольори цих двох товарів ідеально співпадають, можна самостійно зробити такий набір на подарунок або для дитини своєї. Малюнки на слюнявчиках нейтральні. Я б сказала, унісекс. Набір для пікніку на 4 особи 139 гривень. 19 гривень коштує ложка столова. 19 гривень виделка. Набір дитячий, 2 прибори і 2 іграшки. Ціна 99 гривень. Салатник пластиковий. Кольори в асортименті, ціна 39 гривень.
Штани чоловічі, акційна ціна 299 гривень. З кишенями. Набір комплект дитячої білизни 119 гривень. Маєчка та трусики. Кольори на вибір. Топ жіночий 119 гривень. Насадка на швабру із віджимом 44 гривні. 34 гривні набір контейнерів для бісеру. Пластиковий контейнер, ціна 12 гривень у вигляді серця. Картон кольоровий 19 гривень. Блокнот на спіральці із аніме 22 гривні. Блокнот на спіральці з квітами 24 гривні. Формат А5. 9 гривень коштує набір кольорового картону. 7 кольорів. Папір офісний 250 аркушів 99 гривень. Набір фломастерів двохсторонніх 55 гривень. 54 гривні лампочка LED, біле світло. Ліхтар 119 гривень. Парасоля чоловіча автоматична 149 гривень. Резинки для білизни 19 гривень, 29 та 34. Залежить від кольору та розміру. 7 гривень коштує набір для рукоділля бусини 7 гривень. 55 гривень конструктор Лего Дупло. Де чия мама 39 гривень. До зустрічі на каналі!